Шановні мешканці Подільської громади, хочу проінформувати вас, що Департаментом соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я у жовтні місяці було проведено автоматичний перерахунок житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг на опалювальний сезон. Для надання субсидій та пільг опалювальний період згідно чинного законодавства встановлено з шістнадцятого жовтня, незалежно від фактичної дати подачі тепла. Так, в результаті перерахунку за жовтень департаментом було нараховано субсидії для дві тисячі шістсот тридцять однієї сім'ї нашої громади на суму один мільйон вісімсот тисяч гривень. Пільг на оплату житлово-комунальних послуг дві тисячі дванадцяти пільговикам на суму один мільйон п'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень. Нараховані кошти за жовтень найближчими днями будуть зараховані на ваші банківські рахунки або доставлені працівниками поштових відділень. Нагадую вам, що громадяни, яким надається житлова субсидія чи пільги, зобов'язані щомісяця сплачувати вартість фактично спожитих житлово-комунальних послуг. Також звертаю вашу увагу на те, що деяким громадянам субсидія на опалювальний сезон може бути призначена лише після нового звернення. До цієї категорії належать такі громадяни. Ті, які влітку подали заяву на припинення субсидії та користувалися пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, а на опалювальний період бажають отримати субсидію. Також ті, у яких у вересні місяці відбулися зміни складу зареєстрованих у житлово, у житловому приміщенні осіб, зміна складу сім'ї, члена домогосподарства або зміна переліку отримуваних житлово-комунальних послуг чи умов їх надання. У таких випадках для призначення субсидій на наступний період громадяни повинні подати нову заяву та декларацію. Протягом листопада місяця департаментом буде проводитись щоденний прийом громадян з питань призначення житлової субсидії та пільг, розрахунку та розміру нарахованих коштів на опалювальний сезон. Тож запрошую вас відвідати нашу приймальню, так як згідно рішення уряду уже з першого грудня питаннями призначення і виплати житлових субсидій та пільг буде займатися виключно пенсійний фонд. Але комфорт, зручність та доступність наших мешканців громади до соціальних послуг є дуже важливим питанням. Тож найближчим часом Подільською міською радою буде прийнято рішення про перелік установ та організацій, які будуть з першого грудня, окрім пенсійного фонду, займатися суто прийомом документів для отримання субсидій та пільг. Про прийняте рішення ви будете обов'язково повідомлені. Всім бажаю міцного здоров'я, тепла в домівках та серцях.